За вікном тихо падав сніг. У кімнаті потріскував вогонь у каміні. Це був святвечір. Родина Смітів затишно влаштувалася вдома. Двоє котів, Рукавичка та Сніжка, також були частиною сім'ї. Рукавичка був пухнастим, смугастим котиком. Він ніжно муркотів. Сніжка була грайливою білою кішечкою. Вона любила ганятися за мотузкою. Разом вони приносили багато радості родині. Сім'я прикрашала ялинку. Вони клали подарунки під неї. Рукавичка та Сніжка спостерігали за всім цікавими очима. Різдво було чарівним часом для всіх, навіть для котів. Ялинка виблискувала. Вона була вкрита іграшками. Сніжка зачепила лапкою блискучу кульку. Кулька гойдалася туди-сюди, як маятник. Вона радісно ганялася за нею. Рукавичка, завжди такий допитливий, обнюхував подарунки. Він терся об них, залишаючи слід м'якого хутра. Барвистий обгортковий папір шарудів під його лапками. Одним з подарунків був клубок пряжі. Очі Сніжки розширилися від захоплення. Вона штовхнула його носом. Пряжа розмоталася, тягнучись по підлозі. Родина сміялася, спостерігаючи за грою своїх пухнастих улюбленців. Їхні грайливі витівки приносили тепло і сміх у кімнату. Різдвяного ранку родина зібралася навколо ялинки. Вони обмінювалися подарунками та теплими побажаннями. Рукавичка та Сніжка отримали ласощі та іграшки. Коти задоволено муркотіли. Вони терлися об ноги членів родини, висловлюючи свою любов і ніжність. Їхнє муркотіння було найсолодшою різдвяною колядкою. Вечори проводили біля каміна. Родина читала казки та співала колядки. Рукавичка та Сніжка згорнулися клубочками на колінах, їхня присутність була заспокійливою. Різдво з Рукавичкою та Сніжкою було особливим. Вони додали трохи магії до святкового сезону. Їхні грайливі витівки приносили сміх і радість. Коли в каміні потріскував вогонь, а за вікном падав сніг, родина Смітів знала, що вони справді вдома. Їхні пухнасті друзі, з їхнім м'яким хутром і ніжним муркотінням, зробили їхнє Різдво повноцінним. Рукавичка та Сніжка нагадали всім про прості радощі свята. Любов, сміх і теплоєднання – їм ось справжній дух Різдва.